Завершуємо робочий тиждень разом із експрес-новинами на телеканалі С Т Н. Наша команда розповість про те, чим жили упродовж останньої доби Україна, Волинь та Нововолинськ. Іванна Білішук у студії, вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. Прикордонник відчинив двері для перших відвідувачів, а також про адміністративну реформу на Волині та безвізовий режим для України. Про це та інше далі у випуску більш докладно. Прикордонник відчинив свої двері для перших відпочивальників. Урочисте відкриття позаміського табору оздоровлення і відпочинку «Прикордонник» відбулося сьогодні. Наші журналісти дізнавалися, чим годують та яке дозвілля забезпечують нововолинським школярам. Ліс, річка, чисте повітря, здорове харчування і безліч розваг із друзями. Так традиційно зустрічає щороку нововолинських школярів позаміський табір оздоровлення і відпочинку «Прикордонник». Сьогодні відбулося урочисте відкриття першої відпочинкової зміни. Із цієї нагоди у таборі багато гостей. Міський голова Віктор Сапожніков зазначив, що за підсумками минулого року Нововолинськ – одне із найкращих міст області за рівнем оздоровлення дітей. А цьогоріч відпочивальників у «Прикордоннику» побільшало. Планують оздоровити шістсот десять дітей, а це на сто сімдесят більше, ніж дві тисячі п'ятнадцятого року.
Я е, радий тим, що оцей табір ми не тільки зберегли, а й утримуємо його і робимо його більш комфортнішим. Проводимо постійні роботи. Від, вибачте, туалетів душових з гарячою водою до господарського двору, який сьогодні отут от збудований, от бачите, там невеличка споруда, щоб ті і будматеріали, і господарські речі зберігалися і, і ну, не портили е, дизайну, вигляду. Бо тут сосни, тут е, чисте повітря, тут рядом річка Буг, е, два е, басейна ми купили для того, щоб діти могли і водні якісь процедури проходити.
Цьогоріч, як ніколи багато місцевих підприємств допомогли в підготовці прикордонника до сезону відпочинку. Хто порадою, хто матеріально, а хто доклав рук, фарбуючи і ремонтуючи споруди на території табору. Усім спонсорам і активістам міський голова вручив подяки і потиснув руку за те, що не залишилися байдужими. Щоправда, перелічив і тих, хто не відгукнувся на заклик допомогти облаштувати місце відпочинку для нововолинських дітей. А ось ці дівчатка, які теж зараз відпочивають у прикордоннику, самі допомагали готувати табір до відкриття. Кілька днів вони розфарбовували панно у їдальні, тож тепер і обід тут здається ще смачнішим.
Ну, ми вирішили, оскільки ми тут відпочиваємо і малюнок дійсно був старий, ми допоможемо і намалюємо малюнок. Коли ми приїхали, <laughs> ми трошки були в шоці, оскільки Було не те, чого ми очікували. Прийшлось робити більше, ніж ми очікували. І цей малюнок ми малювали з нуля. Спочатку ми стирали старий, що було важко і пильно. Але ми все-таки це зробили і намалювали новий малюнок. Ми його довго малювали, перемальовували, наносили нові фарби, докупляли фарби. Але все ж таки ми його намалювали, як бачите, він у нас гарний сьогодні. Тепер нам приємно тут, і ми надіємося, що всім іншим дітям, які тут відпочивають, теж приємно дивитися на цей малюнок. І ми дуже раді, що ми взялися за цю роботу, адже цих днів більше не повторити, цих боїв фарбою, цих суперечок, яким кольором має бути, що і чи з відтінками, чи без малювати. Це було надзвичайно ці години, проведені тут.
Начальник табору Лариса Вознюк розповіла, що перша зміна прикордонника зустріла сто шістдесят дев'ять нововолинських школярів, сто п'ятдесят один із них – діти пільгових категорій. До зустрічі відпочивальників увесь колектив табору готувався особливо, ретельно плануючи, чим зайняти та зацікавити дітвору.
Зайнятість вихованців планувалася таким чином, так як сьогодні час диктує нові формати відпочинку і сутності самого закладу оздоровлення, тому квестові ігри, турнірні ігри, сучасні забави. Планувалося розміщення дітей таким чином, щоб їм було комфортно в будь-який період дня. Тобто і ранкові фізкультурні, спортивні заняття, і розважальні ігри, і краєзнавчі вікторини, малювальні естафети. Тобто так, аби діткам чим більше міг зайняти. Окрім того, ще плану, взагалі в, в режимі нашого дня є трудові десанти. Дітки самі вчаться застеляти ліжка, прибирати свої кімнатки, збирати шишки і зайві, і зайві предмети, які знаходяться на території нашого закладу.
Поки діти готувалися до урочистого відкриття, наша знімальна група заглянула у святую святих заміського табору – їдальню прикордонника. Довго шукати входу не довелося. Ішли на приємний аромат борщу. Тут пані Світлана щодня чаклує над горнятами і баняками, аби дітям смакувало і йшло на користь. Професійних секретів не видає. Проте зізнається, головне, аби з любов'ю.
Зараз вариться картопляне пюре, борщик червоний, буде філе куряче, борщ червоний, буде філе куряче і на обід завжди діткам даємо сік.
Смачно готуєте.
Ну, я так думаю, діти, діти не обіжаються, дамо вам наїстися, і ви теж попробуєте, і будемо бачити.
Дякуємо. Секрети які у вас приготування?
Ні, не можу. Ні, то все професійне. Саме основне, дітям мусово говорити тільки з любов'ю.
Урочиста лінійка розпочинається із переклички. П'ять загонів по черзі співають пісень, вигукують девізи, керівники здають рапорти. Потому розважальна програма з танцями й піснями. Вихованці табору гуртом дають клятву бути слухняними і веселими. Дати обіцянки кличуть і вихователів.
Обіцяємо вам працювати з вогником. Не давати дітям сумувати. Довіряти дітям. Танцювати з ними на дискотеках. Любити прикордонник. Клянусь, клянусь, клянусь.
Атмосфера вражає, стільки тепла, доброзичливості, дитячих усмішок. У цьому товаристві і сам на хвилиночку стаєш безтурботною дитиною. Дітвора зізнається, тут краще, ніж вдома за комп'ютерами. Багато друзів і безмежжя розваг. Хоча без праці і дисципліни теж не обійтися.
Я в таборі перший раз. Кормлять добре, спати хорошо, ліжка нормальні, нові вже поставили, говорять.
Чим займаєтесь? Яке ваше дозвілля?
Займаємось футбол, ігри, прибираємо, робимо порядок.
Ну, але цікаво проводити час, вам подобається, чи вдома було би краще?
Ні, тут лучше.
По чотирнадцять днів і одна група оздоровча двадцять один день.
Весело. Ми тут, ну, е, займаємось, тут є різні ігри,
Я хочу сказати, що в цьому році є багато бажаючих, які хочуть оздоровитися
Футбол граєте?
граємо.
А як ще відпочиваєте?
за е, повну вартість путівки, тому що всіх пільговиків ми не можемо забезпечити путівками.
Е, пінерболом. У нас є різні ігри.
І я хочу сказати, що ціна
Друзів багато вже знайшов?
Да, зі всіма.
путівки три тисячі двісті, три тисячі релігійної громади е, церкви Святої Трійці, яка буде у серпні місяці.
Це мої друзі Максим і Саша. Тут краще, тут свіже повітря, а вдома, ну, нудно вже за комп'ютером сидіти.
Ну і ми зустрілися першого вересня.
Це насправді дуже цікаво, тут весело, тут є дискотеки кожного вечора, концерти, е, на концертах танцюють, співають і е, різні свята кожного дня.
Всім е, працівникам табору «Прикордонник», директору, завгоспу, е, сторожам, е, працівник, техпрацівникам загальноосвітніх навчальних закладів, які приймали участь у підготовці, і також спонсорам, які приймали участь у підготовці.
Ем, Вчора ми на дискотеці цілували всіх хлопців, намазали губи кр- червоною помадою і цілували всіх хлопців. І потім вони ходили всі такі розціловані.
Добре, весело, дуже цікаво, дискотеки, різні концерти.
Дуже весело. Конкурси.
Да. Е, ну, друзів, да.
Знайшли багато нових друзів.
І з інших загонів також є дуже багато знайомих з своєї школи. М, Ну, так само відпочивається з ними дуже добре.
У прикордоннику склалися вже свої традиції. Під час відкриття зміни тут зазвичай відзначають тих, хто першим прибув до табору, наймолодших і найстарших відпочивальників, найнижчих і найвищих, хто першим звернувся за медичною допомогою, і навіть тих, хто вже в перші дні встиг порушити дисципліну. У піднесеному настрої діти розійшлися по кімнатах, бо ж попереду насичений день. Весело провести літо у прикордоннику наступного року зможуть ще більше нововолинських школярів, адже міський голова під час відкриття дав обіцянку добудувати другий поверх, закупити необхідні меблі, аби наступний відпочинковий сезон стартував іще з більшим розмахом. Місцеві посадовці визначили графік роботи нововолинських дошкільних навчальних закладів упродовж літа дві тисячі шістнадцятого року. Керувалися наказом управління освіти виконавчого комітету Нововолинської міської ради на основі нормативних документів про дошкільну освіту.
На підставі письмових опитувань батьків та письмових звернень завідувачів упродовж червня працюватиме п'ятдесят дві групи, шістдесят три відсотки від загальної кількості. У липні шість груп у дошкільному навчальному закладі номер п'ять та дев'ять, у серпні три групи у дошкільному навчальному закладі номер сім.
Під головуванням заступника міського голови Олександра Громика відбулося чергове засідання спостережної комісії, під час якого було проведено звірку осіб, звільнених умовно достроково, що прибули на територію Нововолинська.
Члени комісії заслухали двох осіб, звільнених умовно достроково, щодо працевлаштування, адаптації та вирішення окремих проблемних питань. За результатами звірки із службою дільничних інспекторів Нововолинського відділу поліції Генерального управління Національної поліції двох осіб поставлено на облік. Також прийнято рішення про зняття з обліку спостережливої комісії трьох осіб, у яких закінчився умовно достроковий термін позбавлення волі.
Сьогодні відбулося чергове засідання комісії з питань захисту прав дитини, яке провів перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський. На ньому розглянули десять питань. Окремі з них розглядали повторно.
Два рішення, які прийняла комісія, стосувалися позбавлення батьківських прав. В одному випадку матері, а в іншому батька, відносно своїх малолітніх дітей. Цьому передували висновки відповідних служб, які працювали із сім'ями, а також із спілкування з батьками, які, на жаль, на стежині свого життя розгубили батьківські почуття, любов та відповідальність за своїх дітей. Розглянувши клопотання батьків, комісія внесла рішення про способи їхньої участі у вихованні неповнолітніх дітей. Одній із колишніх подружніх пар допомога комісії уже виявилася непотрібною, так як у залі очікування вони змогли самостійно домовитися про подальше виховання дітей. Розглянувши лист Нововолинського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, вирішили припинити соціальний супровід однієї із сімей. Частина питань порядку денного стосувалася захисту майнових та житлових прав неповнолітніх.
тринадцятого-вісімнадцятого червня у Нововолинську відбудеться Європейський тиждень сталої енергетики у рамках проекту «Перший крок у переході на використання поновлюваних джерел енергії у місті Нововолинську». Упродовж тижня передбачено багато цікавих зустрічей та розваг.
Європейський тиждень сталої енергетики – це ініціатива Європейського Союзу, започаткована у дві тисячі шостому році. Тоді до святкувань долучилися сотні учасників, як прості громадяни, так організації та інституції. Відтоді щороку наприкінці червня по всій Європі проходять заходи, спрямовані на поліпшення енергоефективності та збільшення використання відновлюваної енергії. Вони сприяють поширенню найкращих практик, надихають на нові ідеї та об'єднують задля досягнення завдань щодо енергетики та цілей, що пов'язані зі зміною клімату. Упродовж Європейського тижня сталої енергетики у Нововолинську пройдуть наступні заходи. тринадцятого червня – відкриття Європейського тижня сталої енергетики. Конкурс «День енергоефективності» у шкільних таборах. чотирнадцятого червня об одинадцятій тридцять заходи в таборі «Прикордонник». Свято енергоефективності, підготовлене дітьми, футбол, вікторина та конкурси з енергоефективності.
Заходи відбуватимуться за участю координатора від делегації Європейського Союзу. О тринадцятій годині цього ж дня круглий стіл, презентація та обговорення результатів першого року проекту за участю координатора від делегації Європейського Союзу. п'ятнадцяте червня – безкоштовний показ фільму «Домівка» в кінотеатрі «Рідний край». Сеанси о сімнадцятій тридцять та дев'ятнадцятій сорок. шістнадцятого червня о десятій годині відбудеться «Сіті-квест» вулицями міста «Шлях до енергоефективності». Вісім команд з восьми шкіл пройдуть водночас непростий, але цікавий квест вулицями міста. сімнадцятого червня о десятій годині тренінг із написання інвестиційних проєктів для О С Б Б та комунальних підприємств міста. вісімнадцятого червня о шістнадцятій годині велопробіг вулицями міста «Майдан Незалежності». О сімнадцятій нуль нуль на Майдані Незалежності відбудеться акція зі збору використаних батарейок і їх обмін на морозиво, майстер-клас з рукоділля, вироби своїми руками на енергозберігаючу тематику, конкурс малюнків на асфальті, «Стала енергія у моєму місті», флешмоб бульбашок, арт-пісок та аквагрим. Усі розваги безкоштовні.
Днями у Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді відбулося засідання групи взаємопідтримки для прийомних батьків та батьків-вихователів. Найкращі вітання приймали прийомні батьки Оксана та Олег Редьки. Адже їхня сім'я поповнилася трьома прийомними дітками, які потребували батьківської любові.
На засіданні групи взаємопідтримки присутні ділилися досвідом адаптації дітей до сімейного середовища, обговорювали, як краще розуміти дитину та швидше пройти етап адаптації з якомога кращим результатом. Прийомні батьки ділилися власним досвідом щодо формування нових умінь і навичок, розповідали, як навчити дітей дотримуватися розпорядку дня та виявляти позитивні емоції. Директор центру Лілія Бойко акцентувала увагу на проведенні роботи із метою популяризації прийомної сім'ї як найефективнішої форми виховання дітей, які потребують піклування.
Нововолинський міський історичний музей упорядкував книгу, до якої увійшли пісні, вірші, почуті з вуст місцевих старожилів. тринадцятого червня о дванадцятій годині відбудеться презентація книги «Недоспівана Україна», на яку запрошують усіх нововолинців. Напередодні увечері у місті Нововолинську невідомий чоловік пограбував на вулиці Піонерській сорокадев'ятирічну жінку, зірвавши у неї з шиї хрестик. Правоохоронці оперативно встановили особу злодія і арештували грабіжника. Відкрито кримінальне провадження.
До чергової частини Нововолинського відділу поліції надійшла заява сорокадев'ятирічної місцевої жительки. Вона повідомила, що ще двадцять третього травня на вулиці Піонерській у Нововолинську близько двадцятої години її пограбував невідомий чоловік. Зловмисник забрав у постраждалої золотий хрестик вартістю одна тисяча триста гривень. Поліцейські встановили особу грабіжника. Ним виявився двадцятичотирирічний місцевий житель. Його раніше уже притягували до кримінальної відповідальності за майновий злочин. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят шостої «Грабіж» Кримінального кодексу України. Поліція арештувала зловмисника.
Гірники Д П «Шахта номер один Нововолинська» так і не дочекалися обіцяного високопосадовцями погашення заборгованої заробітної плати за чотири місяці і вирішили вдатися до страйку. Із понеділка тринадцятого червня вони вирушають до столиці і кажуть, будуть там голодувати.
Про це йдеться на сайті Конфедерації вільних профспілок України. Шахтарі доведені до відчаю і вже не вірять ніяким обіцянкам, пояснює профспілковий лідер. Так як можна вірити, приміром, тим же керівникам Міненерговугілля? Адже позаминулого тижня директор департаменту вугільного промислового та торфовидобувного комплексу Міненерговугілля Анатолій Корзун у телефонній розмові завірив мене особисто, що всі необхідні папери для виділення підприємству коштів, у тому числі й на виплату зарплати за три місяці, підготовлені й передані куди слід. Навіть у випадку виникнення якихось заминок, завірив високопосадовець, гроші на підприємство надійдуть не пізніше понеділка, шостого червня. Минув тиждень, а кошти на рахунку підприємства так і не з'явилися. Далі чекати ніхто не збирається. У понеділок гірники вирішили оголосити страйк, а кілька добровольців разом зі мною поїдуть до Києва. З восьмої ранку у вівторок, чотирнадцятого червня, ми плануємо розпочати голодування під адміністрацією президента і стоятимемо там до тих пір, поки не отримаємо заборгованого і відповідей на свої запитання щодо подальшої долі шахтарів Волині, сказав Анатолій Мухамеджанов.
Спливає термін переходу на спрощену систему оподаткування у цьому кварталі – це п'ятнадцяте червня. Наголошують у Володимир-Волинській О Д П І Головного управління Державної фіскальної служби у Волинській області.
Закон передбачає, що суб'єкт господарювання, який є платником інших податків і зборів, може прийняти рішення про перехід на спрощену систему оподаткування шляхом подання заяви до контролюючого органу не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку наступного календарного кварталу. Такий суб'єкт господарювання може здійснити перехід на спрощену систему оподаткування один раз упродовж календарного року. Для цього суб'єкт господарювання має подати до контролюючого органу заяву. Заява подається за вибором платника податків один з таких способів – особисто платником податків або уповноваженою на це особою. Надсилається поштою з повідомленням про вручення та з описом вкладення, засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням умови щодо реєстрації електронного підпису підзвітних осіб, державному реєстратору як додаток до реєстраційної карти, що подається для проведення державної реєстрації юридичної особи або фізичної особи-підприємця. Отже, для переходу на спрощену систему оподаткування з третього кварталу дві тисячі шістнадцятого року необхідно подати заяву та розрахунок доходу за попередній календарний рік не пізніше п'ятнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року. При цьому норми Податкового кодексу не передбачають можливості суб'єкта господарювання відкликати подану ним заяву про застосування спрощеної системи оподаткування.
п'ятнадцятого червня із десятої до дванадцятої години у приміщенні Центру із надання адміністративних послуг, що в Нововолинській міській раді, працівники Володимир-Волинського територіального центру із надання безоплатної вторинної правової допомоги проведуть консультації для громадян, котрі потребують безкоштовних послуг адвокатів. Мешканці прилеглих до Луцька сіл приєднуватися до міста не бажають, проте його благами користуються. У Луцькому муніципалітеті подумають про прийняття жорстких мір щодо навколишніх сіл. Проте такі дії ідуть всупереч чинному законодавству.
У рамках проекту «Пульс», який реалізується Асоціацією міст України, у Луцьку відбулося обговорення особливостей впровадження в дії змін до Конституції України в частині децентралізації. Заступник Луцького міського голови Юрій Вербич розповів, що Луцьк був тільки за те, щоб суміжні території приєдналися до міста. Міські чиновники написали відповідні листи в прилеглі сільські ради, але отримали відмову, повідомляє інформаційне агентство «Волинські новини». Лише днями до міської ради звернулися сто п'ятдесят осіб з ініціативної групи Прилуцької громади, які бажають приєднатися до міста. Щоб місто розвивалося, має бути земля, але, на жаль, вільних ділянок немає. Натомість у садочках Луцька дев'ять сотень дітей з прилеглих сіл і майже три тисячі дітей із цих населених пунктів навчаються у луцьких школах. Є приміські маршрути, які задовольняють потреби мешканців сіл. Їхня позиція наступна: ми хочемо мати міські блага, користуватися інфраструктурою міста, але ділити землю хочуть самі, зазначив посадовець. Тому, каже він, в міській раді вирішили піти на принцип: якщо мешканці приміських сіл хочуть користуватися міськими благами, хай приєднуються або створюють власні спроможні громади, де діятимуть садочки і школи, які відповідають вимогам батьків. Також він додав, усі розуміють, що ці позиції порушують чинне законодавство, але в міській раді подумають, яким чином ці речі впровадити, не порушивши законодавство.
Волонтерство живе. Луцькі волонтери передали батальйону спецпризначення «Донбас України», який нині базується на Донеччині, необхідні продукти харчування, амуніції, запаски до автомобілів та інші необхідні речі.
Волонтери привезли допомогу просто на одну з позицій бійців поблизу Мар'їнки та допомогли розвантажити продукти та речі. Волинський боєць батальйону Іван Бущук, який і сам тривалий час був волонтером та возив військовим необхідне на передову, дякує усім людям, хто долучився до збору допомоги. Йдеться на сайті Волинського агентства розслідувань. Висловлює велику подяку спілці ветеранів Афганістану та Григорію Павловичу, благодійнику із Києва, який передав для наших бійців майже тисячу футболок та побажав залишитися невідомим. І нашим Найголовнішим волонтерам, дітям із недільної школи та прихожанам церкви Святого Духа села Великий Омеляник, додав волонтер та боєць батальйону «Донбас Україна» Дмитро Кічук. За їх словами, зараз у військовому підрозділі є потреба у приладах, літальній та відеотехніці. Окрім того, треба ремонтувати автівки та швидкі, отримані від волонтерів. Тож при батальйоні діє благодійний фонд, і усі охочі можуть допомогти, переказавши кошти на рахунок фонду.
Скільки українських військовиків отримали статус учасника бойових дій та хто із них перебуває на лікуванні за кордоном? Таку інформацію повідомив на брифінгу речник Міністерства оборони України Дмитро Гуцуляк.
З початку АТО статус учасника бойових дій отримали понад сто п'ятдесят дев'ять тисяч військовослужбовців та працівників Збройних сил України. Про це повідомив на брифінгу діяльність Міністерства оборони України за останні три дні речник Дмитро Гуцуляк, передає Укрінформ. Крім того, він зазначив, що лише за минулий тиждень статус учасника бойових дій отримали близько десяти тисяч осіб. За цей тиждень відомчими відзнаками та подарунками Міноборони нагороджено сто вісімнадцять військовослужбовців, які брали участь в антитерористичній операції, зауважив Гуцуляк. Він також повідомив, що з початку року контракт із Збройними силами України підписали близько тридцяти трьох тисяч військовослужбовців і найближчим часом мають намір підписати ще кілька тисяч осіб, які наразі проходять підготовку у навчальних центрах Збройних сил України. На лікуванні за кордоном перебувають сімнадцять поранених у зоні АТО військовослужбовців. Про це повідомив речник Міністерства оборони Дмитро Гуцуляк. Він додав, що на лікуванні та контролі у закладах охорони здоров'я оборонного відомства перебувають вісімдесят вісім військовослужбовців Збройних сил України, поранених у ході АТО. Також сімнадцять військовослужбовців перебувають на лікуванні за кордоном, зокрема п'ятеро в Естонії, четверо у Німеччині, по двоє у Сполучених Штатах Америки, Литві та Латвії, по одному у Польщі та Ізраїлі. Водночас тридцять сім учасників антитерористичної операції проходять реабілітацію у санаторно-курортних закладах.
Країни Євросоюзу відклали рішення щодо надання безвізового режиму для України, Грузії та Косово до вересня. Найбільше гальмує цей процес Німеччина, яка висловлює занепокоєння щодо грузинських організованих злочинних угруповань.
Про це повідомляє іноземне видання з посиланням на європейських дипломатів. Йдеться на сайті «Української правди». Як відзначається у повідомленні, Комітет постійних представників країн Європейського Союзу на своєму засіданні не зміг дійти одностайної згоди щодо цього питання. Водночас Італія та Франція закликають дочекатися схвалення загального механізму призупинення безвізового режиму. Не можу уявити, який інший крок міг з ще більшою вірогідністю зменшити вплив Берліна на Київ, ніж блокування процесу лібералізації візового режиму, пише викладач Королівського коледжу у Лондоні Олександр Кларксон.
Йдеться на сайті Радіо Свобода. При цьому експерт припустив, що рішення Європейського Союзу щодо Грузії може означати те, що Тбілісі приносять у жертву заради надання безвізового статусу Україні, так і те, що безвізовий режим для України також знаходиться під загрозою. Німеччина, підтримувана Францією та Італією, озвучила відповідну позицію у ході зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу у Брюсселі. У цей час у Брюсселі перебував президент Грузії з метою особистого сприяння позитивному голосуванню щодо безвізового режиму для Грузії. Зокрема, Берлін попросив Єврокомісію представити доповідь щодо присутності грузинських злочинців у країнах Європейського Союзу. За словами дипломатів, є також країни, які не хочуть приймати рішення щодо безвізового режиму для України, Грузії та Косово. До того, поки не буде розглянуто запровадження безвізу для Туреччини.
Ось і завершився цей тиждень. У студії з вами працювала Іванна Білішук. Вже з понеділка очікуйте ще більше хороших і цікавих новин. А я прощаюся з вами. Проведіть ці вихідні вдало, а головне, аби вони були мирними. Бережіть себе та один одного.